16 років поспіль Анатолій Кукоба був полтавським міським головою. Це рекорд для України, розповідає його донька Анна Бенюк. Своє життя він присвятив роботі на благо рідного міста. Продовжити добру справу батька та повернути Полтаві статус духовної столиці України тепер планує і Анна Бенюк. Однодумців вона знайшла в політичній партії "Українське об'єднання патріотів - УКРОП".
УКРОП – це справжні патріоти, тому що мені близька їх ідеологія, тому що я на протязі останніх півтора років особисто допомагаю армії. І для мене питання це стоїть дуже гостро. Тобто для мене головне, щоб в Україні не було війни і щоб Полтава наша надалі процвітала і мала славу ту, яку вона мала за часів роботи Кукоби Анатолія Тихоновича.
Анна Бенюк розповідає, принципово не хоче стояти осторонь проблем у рідному місті, тому й стала кандидатом в депутати до міської та обласної рад. Останнім часом інфраструктура Полтави зазнала значних змін. На жаль, не в позитивному сенсі, додає вона. І аби ситуація ще більше не погіршилася, братися за справу потрібно негайно.
По-перше, це проблеми з благоустроєм міста. Для мене дуже важливо, щоб Полтава була ошатною, охайною, щоб у Полтаві були гарні, нормальні дороги, щоб у Полтаві були відремонтовані фасади, щоб у Полтаві все було як і раніше, а може навіть краще.
Місцеві жителі цікавляться програмою укропу, додають свої побажання та рекомендації, говорить Анна Бенюк. Підтримка виборців сьогодні дуже відчутна.
УКРОП – це влада для людей, а не люди для влади. От, і, звичайно, дуже приємно відчувати велику підтримку з боку полтавців.
Якщо місто матиме гарного господарника та команду, яка вболіватиме за рідну Полтаву, навести лад можна протягом року, переконана Анна Бенюк. Тому громадяни повинні не проігнорувати місцеві вибори та продемонструвати своє волевиявлення.